Сьогодні хочу показати надзвичайно простий, але дуже оригінальний візерунок гачком. Гачок я взяла номер 4 і така ось пряжа по типу Lana Gold. Але виходить, що в принципі ви можете використовувати будь-які пряжі. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Такий візерунок я використала у майстер-класі на капелюшок. І він багато кому сподобався. Але не всі зрозуміли, тому у свіжій білій пряжі показую ще раз. Ну, у свіжій, ви розумієте, тобто у світлій пряжі показую його ще раз. 15 петель, 16, 17, 18, 19, 20 петель набираю для зразочка. 1, 2, 3 петлі, але в четверту ось тут пров'язую стовпчик без накиду. Ту ж саму петельку пров'язую на півстовпчик. В ту ж саму петельку пров'язую стовпчик з одним накидом. Тепер 1, 2, третю, стовпчик без накиду. Накинула стовпчик, напівстовпчик. І сюди ж стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3 і пров'язую стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. 1, 2, третю, стовпчик, напівстовпчик з накидом і сюди ж стовпчик з одним накидом. Ще раз. 1, 2 в третю, стовпчик, накинула, напівстовпчик і сюди ж стовпчик з одним накидом. 1, 2 в третю, стовпчик, Напівстовпчик і сюди ж стовпчик з одним накидом. Є. 1, 2, 3. Петлі підйому. Повертаю роботу, це будь-яке полотно. І бачите, ось тут є такі виділені петельки, де починали пров'язувати. Тепер пров'язую стовпчик, напівстовпчик і сюди ж стовпчик з одним накидом. Ось та петелька слідуюча, слідуюча, стовпчик, напівстовпчик і стовпчик з одним накидом. Знову ось вона. Стовпчик, напівстовпчик і сюди ж стовпчик з одним накидом. Ось петелька, ось петелька. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Показую близько, показую повільно. Дуже оригінальний і легкий візерунок. Стовпчик з накидом. Знову ж, в крайню стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3 петлі повітряні, підйомні. І знову ж бачите, ось цей стовпчик, ось стовпчик, ось буде стовпчик. Тобто з другого боку завжди видно ваші напіввідкриті петельки. І пров'язую стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Ось слідуюча стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. І в крайню також стовпчик, Напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3 петлі підйому. З цього краю знову ж видно, де ваші стовпчики. Ось вони. Тобто ваші стовпчики над стовпчиком з одним накидом. Вони дуже чітко візуалізуються, коли ви саме в процесі в'язання. Стовпчик, напівстовпчик і стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. 1, 2 і 3. Залежить від виробу, який ви будете саме гачкувати, того що саме розрахунок петель, бачите, як він, візерунок на два боки. І тут гарно, і там гарно. Все залежить саме від розрахунку і кількості ваших петель. Стовпчик з накидом, 1, 2, 3, повернула роботу. І ось знову цей стовпчик. 1, 2 і 3. Ось знову стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. 1, 2, 3. 1, 2 і 3. А ви обов'язково спробуйте і напишіть мені, чи вам подобається такий гарний візерунок. Супер простий, супер легкий.